Вітаю! А чи знали ви, що зараз на низькій орбіті Землі знаходиться принаймні три супутники, які в режимі реального часу транслюють нам зображення Землі, і будь-хто, навіть без дорогого обладнання та спеціальних наукових знань, може прийняти їх сигнал та декодувати його в повноцінне зображення? В даному відео мова піде про погодні супутники NOAA. Це серія спеціальних супутників, які були запущені National Oceanic and Atmospheric Administration. Пробачте мені за мій англійський. Їх найбільш цікава нам мета – це транслювати на Землю зображення того, що вони бачать, тобто зображення Землі з низької орбіти. Поки цей супутник летить, він в режимі реального часу транслює те, що бачать його камери. Наразі функціонує три таких супутники – NOAA 15, NOAA 18 та NOAA 19. Але останнім часом NOAA 15, найстаріший з трьох супутників, почав трішки барахлити. Тому я б радив вам уникати його і почати саме з NOAA 18 та NOAA 19, хоча з точки зору процесу прийому сигналу всі три супутники однакові. Ці супутники літають вже дуже давно, ось в травні цього року NOAA 18 виповниться аж 20 років. Ця цифра здається ще більшою, коли дізнаєшся, що запускали його з тривалістю місії мінімум 2 роки. Тому якщо вас подібне цікавить, раджу поскоріше цим зайнятися, бо хто його зна, скільки ще ці супутники будуть функціонувати. Тим паче, як можна здогадатись з цифр, були й інші супутники NOAA, які вже, на жаль, не літають. Перш ніж перейти до безпосередньо прийому, треба все ж таки трішки зануритись в теорію. Одразу скажу, що я не ліцензований радіоаматор. У мене немає позивного, тому якщо я щось кажу не так, просто виправте мене в коментарях. Не треба казати, який я тупий, я і сам це знаю. І так, як я вже й казав, ці супутники літають на низькій орбіті Землі. Орбіту, на якій вони літають, ще називають Sun Synchronous Orbit, тобто орбіта синхронізована з Сонцем, і це не просто так. Вона отримала таку назву, бо супутники, які знаходяться на ній, проходять над певною ділянкою Землі завжди в один і той самий сонячний час. Для нас, спостерігачів на Землі, це означає, що супутник буде гарно, скажімо так, чути приблизно двічі на день, зранку та ввечері, хоча інколи наче бувають і виключення. Є купа ресурсів, які дозволяють відстежувати супутники, наприклад, сайт n2o.com, але я раджу вам скачати застосунок Look4Sat. В ньому можна задати свою геолокацію, обрати потрібні супутники і дивитись, коли вони будуть проходити поруч з вами. Окрім часу, тут є ще один важливий параметр – Elevation Angle або ж кут підняття. Він показує, наскільки високо супутник знаходиться над горизонтом відносно спостерігача. 90 градусів супутник прямо у вас над головою, а 0 градусів, відповідно, прямо на горизонті. Чим ближче цей кут до 90 градусів, тим легше вам буде прийняти супутник. Так як супутник постійно рухається, цей кут буде постійно змінюватись, і він досягне свого максимуму приблизно на 7-й хвилині проходу супутнику. Саме в цей час у вас буде найбільше шансів зловити гарний сигнал, адже між вами та супутником буде мінімум перешкод, як фізичних, так і радіоелектронних. Також важливо розуміти, що супутник відносно спостерігача рухається дуже швидко, приблизно 27 тисяч км на годину, 7,5 км за секунду. Це капець як швидко, і через це в гру вступає так званий ефект Доплера.
Він полягає в тому, що для спостерігача через високу швидкість спостережуваного об'єкту випромінювані ним хвилі починають змінювати свою частоту. В нашому випадку це радіохвилі, якими супутник і транслює зображення. Коли супутник летить на нас, частота росте, а коли від нас – падає. Відповідно, це треба враховувати, щоб досягти найкращого результату при прийомі. Гаразд, годі нудної теорії, давайте вже сигнал ловити. Зробити це можна за допомогою звичайнісінької портативної рації. Головне, щоб вона вміла ловити VHF діапазон. У мене ось є, наприклад, всім відомий Baofeng UV5R, а також Quansheng UV-K5. Якщо думаєте, що брати, я б вам радив Quansheng. Тут вам і Type-C зарядка, і кастомні прошивки, і можливість навіть слухати частинку HF діапазону, і не тільки. Отже, дивимось, коли там найближчий прохід супутнику, чекаємо і виходимо на вулицю. Переводимо рацію в режим VFO, тобто частотний режим, в якому ви самі можете вводити частоту, і вводимо частоту супутнику. Стосовно того, де її взяти, якщо в програмі Look4Sat відкрити супутник, окрім низки іншої корисної інформації, ми можемо побачити частоту різних передавачів на супутнику. Нас цікавить APT Downlink. До речі, Look4Sat пише частоту одразу з урахуванням ефекту Доплера, але не слід йому сліпо вірити як з частотою, так і з кутом підняття. Тепер чекаємо, коли супутник вийде на оптимальний кут підняття. Можна одразу відключити шумодав, бо він буде лише заважати в даній ситуації. Хоч в вечірні проходи супутники NOAA теж функціонують, я б вам радив ловити його саме в світлу частину доби, бо вночі на супутнику активна лише інфрачервона камера. Те, що ви зараз чуєте, і є сигнал з супутнику. Якщо вам вдалося його прийняти, вітаю вас, ви змогли зловити сигнал прямо з космосу. Коли я тільки починав цікавитись радіоаматорством, мені лише цього факту вже було достатньо, щоб бути в захваті. Але це ж лише початок. Давайте розбиратись, як перевести цей сигнал в зображення. Перш за все, його необхідно записати. Чим довше буде запис, тим більше буде зображення, адже супутники транслюють зображення, скажімо так, горизонтальними лініями. Беремо телефон і включаємо диктофон. Важливий момент: диктофон повинен вміти зберігати записи в форматі WAV. Тепер отриманий аудіофайл можна перевести в зображення. Є купа програм, які можуть це зробити, є навіть сайти, але я раджу вам скористатись програмою NOAA APT Image Decoder, посилання буде в описі. Вона найбільш user-friendly, ще й має купу прикольних фіч. Відкриваємо програму та відкриваємо в ній раніше записаний аудіофайл. Натискаємо кнопку Decode та трішки чекаємо. Тепер йдемо в вкладку Processing та натискаємо кнопку Процес. Ви повинні побачити зображення Землі. Ну або щось схоже на зображення Землі. Але це вже непоганий результат, он навіть десь хмарки видно, але ж хочеться краще, вірно? На якість отриманого зображення впливає багато факторів. Від якості сигналу до навіть того, як саме ви тримали телефон та рацію, коли записували сигнал. Тим паче ще ж міг бути вітер та інші інородні звуки, які лише заважають декодеру при обробці сигналу. Тому давайте все це виправляти.
Щодо останнього, можна спаяти дріт, щоб підключити аудіовихід рації як мікрофон та записувати звук напряму без всяких сторонніх звуків. Я для цього взяв гарнітуру, яка йде в комплекті з Baofeng, і відпаяв навушник, а на його місце підпаяв штекер 3,5 мм, який йде в роз'єм мікрофону. Але таким чином, записуючи на телефон, ви не будете чути сигнал і не зможете на слух визначати, наскільки він якісний і чи відсутні завади. В такому випадку вже краще використовувати ноутбук для запису, адже можна використати, наприклад, програму Tenacity, де є функція Software Playthrough of Input, тобто ви зможете чути в режимі реального часу те, що записуєте. А стосовно першого ж, якості прийому сигналу, можна спробувати вийти на більш відкриту місцевість, подалі від будівель та інших завад, або ж створити антенну покраще. Мало того, що вона буде спрямована, так ще й розрахована спеціально на потрібні частоти. Перед вами схема спрямованої антени Yagi-Uda на 137 МГц. За такий типаж антен можете подякувати ось цим двом японським винахідникам, на честь яких і була названа антена. Найпростіша версія цієї антени складається з трьох елементів. Перший – це рефлектор. Це елемент, який відбиває сигнал вперед на наступний другий елемент, напівхвильовий диполь, який приймає електромагнітні хвилі. Серед трьох елементів диполь – це єдиний, який за допомогою дроту підключається до рації, тому він називається активним елементом, а інші два – пасивними. Ну і останній – директор, який спрямовує сигнал за рахунок того, що підсилює його в певному напрямку. Зібрати таку антенну неймовірно легко. Звісно, це можна зробити і якось більш охайно, але я покажу вам, як це зробив саме я. Не маючи під рукою якихось особливих компонентів та матеріалів, я використав купку клемників, трішки більше ніж 3 метри алюмінієвої проволоки діаметром 3 мм, а також дріт RG174 з імпедансом 50 Ом. На конкретно цьому написано, що він на 75 Ом, але магазин Ворон, в якому я його і купував, запевняє, що це лише помилка маркування і насправді він з імпедансом 50 Ом. Що ж, повірю їм. Ну і ще потрібна купка перехідників, щоб підключити все це до рації. Пізніше покажу, які саме використав я. А, ну і найголовніше забув – шматок паркану. Як же без цього, треба ж кудись все кріпити. До нього я прикрутив клемники, дотримуючись між ними відстані, як на схемі, і після цього нарізав проволоку на шматочки потрібної довжини. Стосовно ж дроту, RG174 – це коаксіальний кабель. Якщо просто, то в цього дроту є ізольована центральна жила та екран навколо неї. Диполь в антені складається з двох частинок, відповідно на одну йде центральна жила, а на іншу екран. Для зручності я обтиснув і екран, і центральну жилу гільзами НШВІ. Це зовсім не обов'язково, але набагато все спрощує. А також зробив виток дротом навколо феритового кільця і додав резистор на 100 кОм, який буде запобігати накопиченню статики. Це теж не обов'язково, і раціональність даних дій мені оцінити важко в силу недостатньої глибини моїх знань, але хай буде. Один кінець дроту йде на клемник диполю, а інший на перехідник, який називається BNC Cobra Head. Використати можна й інші перехідники, або навіть обтиснути повноцінний коннектор. Головне, щоб був гарний контакт і нічого не коротило. Тепер залишилось лише прикрутити проволоку, і антена готова. Я розумію, що це виглядає капець як всрато, але зато працює. Тому не вагайтесь і робіть щось своє, у вас обов'язково вийде. А я колись заміню цю антенну на щось більш презентабельне. А може і ні. Тепер через перехідник BNC Female to SMA Female цю антенну можна підключити до рації.
Тримати таку антенну в руках – те ще задоволення. Під кінець проходу супутника руки відвалюються, тим паче, що її треба не просто тримати, а ще й постійно цілитись у супутник. Але зато ця антена значно підвищила якість прийому. До речі, стосовно прицілу, тут також допомагає Look4Sat. Через гіроскоп та компас програма розуміє положення телефону і тому може відображати, в якому напрямку знаходиться супутник. Я зловив ще один прохід супутнику, використовуючи дріт для запису та антенну, а також для зручності SMA-подовжувач, щоб не тримати рацію разом з антеною. Давайте подивимось, що з цього вийшло. Погодьтесь, взагалі не зрівняти з тим, що було до цього. Постійно, до речі, помічаю, що початок такий собі, а ближче до середини запису якість зображення вже гарна, бо супутник виходить на максимальний кут підняття. Ну і під кінець запису чомусь теж якість набагато краща, ніж на початку. На такому зображенні можна вже і функції програми оглянути. Наприклад, тут є так званий false color. Супутники NOAA по APT транслюють чорно-біле зображення. Певними маніпуляціями йому можна придати колір, але слід розуміти, що ми, грубо кажучи, нафотошопили тут колір. Супутники не транслюють ніякої інформації про колір, хоча виглядає прикольно. Також, якщо запам'ятати час і дату, коли ви почали або завершили запис, на зображення можна накласти оверлей, кордони та області країн. Коли все затягнуто хмарками, це непогано так допомагає орієнтуватись на зображення. Але особисто мені зображення не дуже подобається, коли видно області, якесь воно перевантажене стає, тому я залишаю лише кордони країн. Гарне зображення вийшло, правда? Але все-таки завади присутні, хотілося б їх позбутись. На жаль, тут ми вже зіштовхуємось з обмеженнями рації. Справа в тому, що максимальна пропускна здатність або ж bandwidth подібних рацій становить 25 кГц. Для саме рації більше не треба, цього з головою вистачає, щоб транслювати голос на VHF та UHF діапазонах. Але для усіляких інших штук, включаючи APT супутників, це трішки малувато. І, до речі, саме через це треба частенько коригувати частоту, щоб уникнути впливу ефекту Доплера. Також, як можете побачити на зображенні, інфрачервоний канал виглядає прям супер дивно. Наскільки я розумію, це якраз таки через те, що частина інформації втрачається, бо bandwidth на 13 кГц менше, ніж потрібно. Якщо на даному етапі вас все-таки зацікавили супутники і все це радіоаматорство, то представляю вам дуже круту річ – RTL-SDR приймач. За приблизно $45 на AliExpress цей невеличкий USB донгл зробить з вашого ноутбуку або комп'ютеру повноцінний радіоприймач, який здатний приймати супутники, літаки, кораблі, потяги, дальнобійників, усілякі екстрені служби і ще купу всього іншого, включаючи інших радіоаматорів. Коротше кажучи, все, що попадає в частотний діапазон від 500 кГц до 1,7 ГГц. На нього в мене вже виходять ось такі круті зображення з супутників NOAA з цією ж антеною, яку я зробив в відео. Можна поставити bandwidth пошире, десь 40-50 кГц, і взагалі забути про ефект Доплера. Але RTL-SDR приймач – це дуже крута та цікава річ, яка заслуговує на окреме відео, тож якщо вам це цікаво, пишіть про це в коментарях, можливо, колись зніму. До речі, якщо ви цікавитесь радіоаматорством, раджу вам телеграм-спільноту UARO – Ukrainian Amateur Radio Operators. Там дуже багато гілок для обговорення, корисних як новачкам, так і не тільки. Зможете почитати та поспілкуватись з досвідченими радіоаматорами на різні теми, посилання буде в описі. В декого з вас в процесі перегляду відео вже точно виникло питання, а навіщо це все? Коли є Google мапи, коли є усілякі там радари погоди і так далі.
Ну, якщо у вас дійсно виникає таке питання, то відповісти на нього буде складно. Особисто я цим займався як мінімум через те, що в процесі я здобув немало знань про рації, радіоаматорство, радіохвилі, антени і оце все. Хто б що не казав, а при практичному підході знання закріплюються набагато краще. Більш того, це буквально історія людства. Не завжди ж були Google мапи та прогноз погоди за пару кліків. Це можливість доторкнутися до історії не лише астронавтики та радіо, а ще й метеорології. Ну і особисто мене заворожує думка про те, що десь там далеко в космосі, на висоті приблизно 800 км, літає супутник, сигнал якого може спіймати будь-хто і особисто, хоч і не в супервеликій роздільній здатності, але подивитись на Землю власними очима прямо з космосу. Дякую за перегляд.